Так, я думаю, така штукенція багатьом водителям знайома. Тобто це з воздушного фільтра. І так, повітряний фільтр е, в нормальному, в принципі, стані. Тут ця частина у нас трошечки темненька, в масляній основі. По якій причині? Тому що я вивів так називаємо сапун, да, або ж картерні гази. Зазвичай штатно воно тут у нас виходить, виходить, що от тут, тут фільтрові є отвір, тобто, щоб воно напряму е, через карбюратор двигатель в себе втяг, затягував. Я зробив навпаки, я зробив, то есть, присобачили ми сюди вхід і якоби, щоб трохи йшла фільтрація. Е, плюси. Один великий, ну, я б сказав, в принципі, два великих плюса, то що зазвичай цей от шланг ми опускаємо тупо під низ, да? Але якщо ви їздите по городу або ж даже десь так майже стоїте на місці, переїхати, перша, друга передача, виходить так, що воно все під машиною і частично заходить в салон. Тобто ви сидите в салоні, якоби ви його і чуєте, і не чуєте цей угарний цей от дим. Навіщо я взагалі знімаю це відео? Хочу просто... Тут обично такі от штукенція стоїть, я її був сняв. Да, да, і ви правильно все зрозуміли. Я взяв і його хорошенько так постирав. І нацепляємо ми, одіваємо його назад. Ну, раніше я не парився, я оцю хрень викидував. Але оскільки я зараз вивів сапун сюди, і у нас виходить, що наступний другий ефект виходить. Картерні гази сюди от вдаряються. І оця от частина в нас, де вона, то есть, якоби, ну, грубо говоря, да, то есть масляна основа. Який ще тут маленький плюс. І інколи буває, що ви от кришку цю сняли, і тут, в цій каструлі, куча-куча разної пилі.
От. Зараз виходить, який момент. Я відкриваю, і ця вся пиль, вона зберігається, тримається на маслянистій тут основі, і тут от в цій каструлі тут теж виходить пари бензину, то, ну, точніше карданий газ, і воно теж збере, тримається купи. Тобто воно так от по кругу не болтається і всередину теж. Плюс в мене тут ще перегородки дві є. Отут от одна, тут от друга. І тим самим виходить, що в мене оця от частина, де якоби масляниста, вона тільки тут. І тут ця пиль притримується. От така от фішечка. Ну, на рахунок фільтра, та я розумію, можуть прозвучати е, коменти, що якоби він недорого коштує і без проблем можна міняти хоч кілька разів на місяць. Ну, в принципі, так. Колись він недорого коштував, реально копійки. А зараз він коштує порядка майже три долара. А в загальному, то есть, отак от п'ять, шість, сім тисяч і робити заміну фільтра повітряного. Або ж простіше, проще говоря, то есть йде у вас заміна моторного масла і міняєте масляний і повітряний фільтр. Це так зазвичай по схемі, по стандарту.